Які криптовалюти треба купляти у червні двадцять четвертого року? І чи взагалі варто в червні щось купляти? Привіт, колеги, це pstrade. Під попереднім нашим відео зібралося тридцять коментарів. Це була основна умова, щоб ми зняли відео топ п'ять криптовалют, які варто купити в червні. Ось ми його і записуємо. Тому ставте лайк, пишіть своїх топ п'ять криптовалют, які вам подобаються на даний момент, і починаємо відео. Перед тим, як вибирати альткоїни, які було б класно купити в червні, давайте взагалі подивимося, чи є сенс щось купувати в червні в принципі. Перед вами графік біткоїна на тижневому таймфреймі, і ми бачимо, що ці тижневки без особливих проблем тиснуть ціну біткоїна вверх. Є великі шанси, що в нас буде оновлення діапазону сімдесят двох — сімдесяти трьох тисяч доларів, і що вже станеться після цього, поки не зрозуміло. Більш детально про біткоін ми говорили в нашому попередньому відео, тому якщо цікаво, буде в описі посилання на нього. Проте, враховуючи те, що ринок зараз сильний, шанс на те, що альткоїни навіть під час локальної корекції бітка будуть рости, досить високий. Про це нам говорить домінування біткоїна, яке зупинилося останнім часом на місці, але ми бачимо, що його тренд росту починає занепадати, і останні тижневі свічки, особливо тижнева свічка від двадцятого травня, нам показує, що є великий шанс переходу капіталу від бітка в інші альткоїни. Якщо відкрити графік домінування ю ес ді ти, тут ми бачимо, що тренд падіння продовжується і не вдалося показнику домінування ю ес ді ти оновити ще раз локальні максимуми від шостого травня і затестити діапазон п'ять і вісім. Ми бачимо, що вже, по суті, четвертий тиждень у нас іде падіння домінування ю ес ді ти і шанс, що в нас будуть оновлені мінімуми від одинадцятого березня і тест діапазону три і сім досить високі. Тому, враховуючи всі ці факти, є шанси, що червень буде хороший і сприятливий для альткоїнів, і, відповідно, треба пошукати, які ж альткоїни треба купити, якщо ви ще досі нічого не закупили. Ми, наприклад, ще з березня купуємо криптовалюти і потрохи-потрохи підставляємо свої лімітні ордери, щоб отримати їх по найкращих цінах. Якщо ви також хочете повторювати наші трейди, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів pstrade. У нашому клубі ми щодня публікуємо огляд ринку, ділимося інформацією, чи варто торгувати сьогодні, чи не варто, і показуємо наші потенційні трейди, як короткострокові, так і середньострокові і інвестиційні. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Перед початком аналізу першого альткоїну ми хотіли застерегти, що не використовували зараз хайпові альти, які зараз є відомі, круті і в межах високої своєї слави. Використовували саме ті альти, які класно виглядають в парі до біткоїна, вони або вже здійснили гарну хвилю росту і зараз локально коригуються, або прийшли до якихось крутих ліквідних зон, звідки на тижневому таймфреймі, наприклад, завжди відбувалися потужні сильні муви ціни.
Перший альткоін – це криптовалюта O P, Optimism. В парі до біткоїна на тижневому таймфреймі ми бачимо, що від е, січня двадцять четвертого року в нас стабільний тренд е, падіння, і, по суті, крипта впала на шістдесят сім відсотків по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що ціна прийшла в діапазон три тисячі чотириста сатош. Цей діапазон завжди викликав новий тренд росту, починаючи від жовтня двадцять другого року, і е, цього року навіть пробила ціна даний діапазон вниз. Проте зараз вона вище нього, ретестить його, і є високі шанси, що з цього діапазону ми почнемо ще одну середньострокову хвилю росту е, з першою ціллю сорок п'ять відсотків і кінцевою, ні, кінцевою, другою ціллю, скажімо, тут не зрозуміло, наскільки високо може піти ОП, буде видно по тому, які об'єми в нього заходять і як на це реагуватиме ціна. Проте перша ціль – це сорок п'ять відсотків росту, і друга ціль – це приблизно дев'яносто три відсотки росту, ікс два. Якщо відкрити його на денному таймфреймі, то ми бачимо, що тут ціна прям таки уважно-уважно причаїлась і от готова до імпульсу. Найважливіше, щоб цей імпульс був вгору. У нас є ось така от хвиля падіння від двадцять першого травня, яка на маленьких об'ємах протискається вниз, і зараз, по суті, ціна ОП в парі до бітка виходить за межі цієї чорної трендової лінії, і є великі шанси, що ми побачимо в найближчій перспективі ось такий от ривок на двадцять відсотків росту. Це зовсім не означає, що після такого двадцятивідсоткового росту у нас продовжиться зразу ріст, так, без локальної корекції, але це буде показувати, що все-таки ОП живий, і на нього треба свою увагу звернути більш детально. Переходимо тепер на графік ОП в парі до ю ес ді ти. У нас зараз денний таймфрейм і є отакий прикидочний трейд. Дуже цікава зона для закупок, це є два нуль п'ять, два і три. Це є зона закупки у розмірі десять відсотків. І якщо ОП в парі до ю ес ді ти падає ще приблизно відсотків десять-п'ятнадцять, це у випадку, якщо по біткоїну почнеться локальна корекція, то ОП може зреагувати. Даний діапазон чудовий для того, щоб виставляти лімітні ордери і закупляти ОП з першою основною ціллю три і чотири долари. Далі наступна ціль, де би ми фіксували прибуток, це вже би було близько діапазону чотири, чотири і шість. Прямо от виділимо цей діапазон. Можна проставляти просто ордера сіточкою і чекати, які спрацюють, які ні. Після того, як ціна ОП дійшла би до три тридцять п'ять, можна буде спокійно виставляти всю решта позицію в беззбиток і тримати до діапазону чотири нуль сім, чотири і шість. Стоп-ордер варто ставити нижче попередніх мінімумів від квітня. Треба пам'ятати, що тоді в квітні був дуже сильний злив на великих об'ємах, на паніці, і якщо оновиться цей мінімум по ОП, ми бачимо, що зараз гарно тримають ціну, якщо він оновиться, то з великою ймовірністю ціна піде ще нижче і тримати таку позицію немає сенсу.
Тобто ми чекаємо локальної корекції в червні ринку криптовалют, і на цій локальній корекції можна намагатися підбирати нові позиції, одна з яких повинна бути O P. А що там, до речі, Notcoin? Ми зробили ідею сьогодні нову, і, і якщо вам цікаво подивитися більш детальну інформацію українською, переходьте в наш телеграм-канал, там буде текст і обговорення цієї криптовалюти. Посилання на наш телеграм-канал буде в описі під даним відео. Наступна криптовалюта, яку би хотілося купити в червні, це B C H. B C H, ще запропонуйте E O S, подумаєте ви. Але ні, E O S пропонувати ми не можемо, тому що до біткоїна він виглядає не дуже в хорошому паттерні. А от саме B C H після хвилі росту від березня двадцять четвертого року собі спокійненько коригується і шукає локального дна, щоб повторити ще один сильний потужний постріл. В парі до біткоїна ми бачимо, що його падіння заповільняється, і я думаю, що дозволити B C H ще локально оновити мінімум не більше ніж десять-п'ятнадцять відсотків, можна собі це уявити. Після чого новий імпульс росту і оновлення максимумів, до речі, бачите, тут є два однакових максимуми від липня двадцять третього року і від квітня двадцять четвертого, так? Так, з квітня двадцять четвертого. Відповідно, і далі ми будемо чекати пробиття цих максимумів вверх і продовження росту вже десь до п'ятнадцять тисяч сатош. З теперішньої ціни це приблизно ріст на сто двадцять п'ять відсотків. Так, є дуже багато інших цікавих криптовалют, які, можливо, і молодіші, і жвавіші, але якщо їх просто взяти і перелистати на графіку, так, то видно, що вони вже або в русі і можуть більше не коригуватися, відповідно, купувати їх досить небезпечно, наприклад, як ей джі ел ді, так, або ей пі три, який вже рветься до влади і може більше без корекції продовжити рости. От, е, там, чи ефірчик, який теж не факт, що скоригується такої консолідації і не вистрілить просто вверх. Таких криптовалют ми відібрали насправді багато, які вже почали якийсь свій рух, або які вже закінчили рух і можуть довго коригуватися. Відповідно, з всього цього ми вибрали таке, що реально буде шанс взяти в червні по нормальних цінах і е, з нормальними ризиками. Отже, повертаємося від ліричного відступу до B C H. Е, B C H показали в парі до біткоїна, відкриємо тепер ще B C H в парі до ю ес ді ти. Тут взагалі е, не особливо хоче крипта B C H коригуватися, трьохденний таймфрейм, бачимо, що піджимають е, ціну покупці ось такою трендовою лінією і не дозволяють взагалі навіть на крок опуститись нижче. Можна намагатися очікувати і тримати лімітні ордери десь в діапазоні чотириста двадцять, щоб трендова пробилася, вивільнились великі об'єми, бо вже давно, починаючи від квітня, не було якихось об'ємів, вони все зменшуються і зменшуються, і з часом має бути постріл. І от краще дочекатися збільшених об'ємів, і якщо під час тих збільшених об'ємів діапазон чотириста доларів втримається і нижче нікуди не піде, то це прекрасна точка для закупки B C H з цілями Ну, перша ціль сімсот сімдесят, це зрозуміло, так, це перша ціль, щоб тіло інвестицій можна було витягнути, і це орієнтовно з діапазону чотирьохсот доларів близько вісімдесяти відсотків росту. Ну і кінцева ціль це вже е, тисяча сімсот. Для того, щоб грамотно зайти в B C H, потрібно розставити три типи ордерів. Перший тип ордерів в діапазоні чотириста шістдесят три долари. Це на випадок того, якщо не буде пробиватися трендова лінія вниз, і B C H просто собі скоригується, затестячи консолідацію, з якої вистрілив, і далі продовжить свій ріст ось в такому розворотному паттерні. Другий ордер це в діапазоні чотириста двадцять — триста дев'яносто сім. Це, по суті, буде відсотків на, напевно, п'ятнадцять, так? Ну, тринадцять відсотків нижче. І третій ордер треба виставити в діапазоні триста шістнадцять доларів. Якщо на ринку станеться якийсь колапс, жорстка паніка, то B C H краще купляти по триста тридцять доларів. Таким чином, якщо закупити на тих трьох рівнях, отже чотириста шістдесят, чотириста і триста тридцять, приблизно середня ціна буде близько триста дев'яносто двох доларів. Це прекрасна середня ціна для цієї криптовалюти, для того, щоб е, тримати її з першою ціллю сімсот шістдесят доларів. Проте поки що ми більш оптимістично налаштовані на B C H і не думаємо, що він буде так сильно падати, прямо там до триста сорок доларів. Справа в тому, що у нас була корекційна хвиля падіння з квітня, ось як вона глибоко виглядала. Потім покупці пробили трендову лінію вверх і намагаються зараз формувати новий тренд росту. На нашу думку, поки глибокі корекції є, є шанс купити B C H, тому що потім він буде просто пришвидшуватися і вже купити його по низьких ризиках і по прекрасних цінах буде складно. Тому діапазон чотириста шістдесят – це такий хороший діапазон, звідки можна намагатись набирати у червні B C H. Ну, звісно, стоп-ордер. Якщо ви торгуєте не інвестиційно, а конкретно точково, то стоп-ордер нижче попереднього мінімуму, нижче чотириста сорок чотири. А якщо торгуєте інвестиційно, то мати ордери на закупку ще по чотириста і по триста тридцять. В середині червня ми проведемо стрім для наших підписників, де будемо аналізувати криптовалюти, які їх цікавлять. Тобто, якщо у вас є крипта, яка вас цікавить, ви пишете в коментарях, і ми одразу онлайн даємо вам відповідь. Проте для того, щоб на такий стрім потрапити, потрібно зареєструватися на біржі O K X за нашим реферальним посиланням і написати нам свій U I D в приватні повідомлення в Телеграмі. Ми вас додамо в чат, і таким чином ви зможете постійно приєднуватися до нашого стріму. Посилання на реєстрацію по O K X в описі під даним відео. Далі у нас на черзі L D O. В парі до біткоїна на тижневому таймфреймі L D O дійшов до мінімуму двадцять другого року, звідки починався потужний, гарний, сильний ріст. Отже, і по суті навіть оновив їх, ні, не оновив, просто їх затестив, після чого об'єми торгів під час росту почали рости. Перепрошую, це не тижневий, а триденний таймфрейм. Отже, зараз тут по L D O чітко видно зону, звідки треба намагатися його підкупляти, і по суті потрохи вже ціна до неї добирається. Залишилося ще падати орієнтовно близько п'ятнадцять відсотків, не більше.
Дивитися, якщо дивитися на денних таймфреймах, тут дуже класно виглядає ця корекція остання, останніх шість чи сім днів, без великих об'ємів торгів, малесенькими свічками денними, ціна LDO коригується і от потрохи вже доходить до важливого діапазону. Натомість, як шістнадцятого травня, ціна LDO дуже активно росла на великих об'ємах. Все виглядає на те, що зараз зароджується тільки новий тренд, і можна бути одним з перших, хто підкупить LDO по хорошій ціні з кінцевою ціллю п'ять тисяч триста сатош. Даний рівень є максимально сильний, це близько вісімдесят-дев'яносто відсотків росту, в залежності від того, де закупити. І цей рівень, як бачите, тримав LDO з двадцять другого року, і після пробиття цього рівня вниз все по LDO провалилося і перестала ця криптовалюта бути такою жвавою і сильною. Але зараз все міняється, і ми б до неї придивилися обов'язково. LDO в парі до ю ес ді ти два тижні тому запустив непоганий імпульс росту, чим поглинув декілька тижневих свічок, якими продавці намагалися все-таки пробити один і п'ять вниз, щоб LDO впав ще нижче. І великий шанс є того, що LDO вже не буде оновлювати своїх мінімумів і нижче один і вісімдесят сім долара не повинен був би йти. один і вісімдесят два, один і вісімдесят сім. В даному діапазоні можна намагатись купувати LDO ось сюди, так, і вже чекати першої точки хоча б три і один. Це перша точка, де би можна було фіксувати середньостроковий трейд. Від зони закупки, від один і вісім, це сімдесят відсотків росту. Перейдемо на дванадцять годин таймфрейм, щоб показати, який характер падіння LDO зараз, і ми бачимо, що немає якихось тут агресивних е, падаючих свічок, які би лякали і казали, ні, купляти зараз ще рано. Ми бачимо, що вся корекція гальмується, глибокі відскоки вверх, нова хвиля падіння LDO не така вже і страшна. І тут ще питання, чи зможе LDO дійти до діапазону один і вісім. Мабуть, з цієї хвилі падіння не зможе. Напевно, буде ще одна спроба росту, і якщо вона вже не вдасться, і вище два і сім LDO не зможе вирости, тоді вже буде більш глибша корекція, можливо, навіть більш агресивна. Проте, на нашу думку, зараз ми перебуваємо у фазі локальної корекції, у нас був імпульс, і зараз триває корекція, після якої буде ще один імпульс. Враховуючи, що корекція не дуже глибока, три і один, три нуль сім – це перша ціль, де можна було фіксувати, але думаю, що ціль можна перенести трошки вище до три і шість і собі влаштувати ось такий от діапазон, по суті, двадцятивідсотковий, так, дванадцятивідсотковий, ну так, двадцятивідсотковий діапазон е, фіксування прибутку. Ну і коли оновиться локальний максимум два тридцять шість, е, це вже можна говорити, що корекція закінчилась і починається новий імпульс росту. STX в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі також виглядає дуже класно. Зверніть увагу, що з двадцять п'ятого березня ні одної, по суті, зеленої свічки не було, покупці нічого не могли зробити, продавці систематично тиснули ціну вниз. І зараз є шанс, що тижнева свічка закриється так, що поглине три попередні.
Все це відбувається на маленьких об'ємах і показує тільки те, що продавці просто виснажилися і, можливо, для продовження падіння треба хоч як мінімум нормального відскоку вверх. Це є тижневий таймфрейм, перспектива в кращому випадку, тобто якщо все буде йти, як йшло по плану, по S T X, по його тренду, то ми можемо отримати оновлення максимумів від січня двадцять другого року, і тут ми б, напевно, і фіксували е, свої позиції. Це приблизно сто тридцять відсотків. Бачите, вже третя криптовалюта, четверта, і е, приблизні однакові відсотки. Давайте подивимося тепер ще на меншому таймфреймі, глянемо її на денках. На денках бачимо, що вона от якраз два дні до того вистрілила, поглинула дуже великий рух денних свічок. Подивіться, все це поглинуло дві денних свічки. Зараз пішов певний супротив, і швидше за все, ще там днів п'ять-десять вона може коригуватися і дійти до діапазону дві тисячі вісімсот — три тисячі сатош. Це ідеальний діапазон, щоб спробувати підкупити цю криптовалюту і далі вже її тримати з наступною середньостроковою ціллю хоча б три тисячі дев'ятсот, так, і далі там чотири тисячі вісімсот. Це ми говоримо вже середньосрок, тому що перейшли на денний таймфрейм. Не будемо довго зупинятися на парі до біткоїна, тому що мало хто це торгує до бітка. Ми показуємо на цій парі тільки те, наскільки криптовалюти сильні або слабкі відносно бітка. А оскільки біток зараз сильний, і якщо є криптовалюти, які ростуть в парі до бітка, отже, на них треба точно звертати увагу. В парі до ю ес ді ти S T X вибралася з цього клина. Перший постріл пройшов успішно, і тепер найголовніше, щоб з такого клина ми не оновили знову мінімуми. Для того потрібно уважно спостерігати, ми думаємо, ретест трендової буде, і спостерігати за діапазоном один дев'яносто сім два нуль дев'ять. Якщо нижче даного діапазону ціна S T X не падає, це хороший шанс її купити, і далі перша ціль три два. Це перша ціль, де можна частину позицій закривати. І далі наступна ціль — це вже тримати можна оновлення максимуму, так, вже дивитися по факту, підсовуючи стоп-ордер прибутковий, доки не виб'є. Замикає нашу п'ятірку лідерів криптовалют, які було круто купити у червні двадцять четвертого року, це суто наше суб'єктивне бачення, це криптовалюта T R B. Ну, по-перше, T R B круто себе вела в двадцять третьому році, після чого найголовніше не злилася і впевнено трималася. Оця шпилька, яка зараз ми показуємо на екрані, дуже добре її пам'ятаю, особисто за нею спостерігав, це якраз новий рік, T R B дуже активно росло, і потім після цієї шпильки на двісті відсотків вверх в нас почалася затяжна довга корекція. Але глобально дивлячись на графік, ми бачимо, що T R B не вмерло. Після е, падіння від квітня бачимо, що ціна дуже гарно відстрибнула вверх, поглинула дуже багато руху продавців і зараз намагається закріпитися вище діапазону тринадцять тисяч триста сатош. Що це за діапазон? Бачимо, що даний діапазон колись у двадцять третьому році в вересні намагалися покупці пропихнути вверх, вони його і пропихнули. Ось.
І після того, як закріпилися вище нього, ми продовжили ріст. І саме в даному діапазоні четвертого березня трохи призупинилося падіння T R B, досить суттєво призупинилося, так? І після пробиття якого воно знову продовжилось дуже активно. Тому, на нашу думку, це непоганий діапазон, можливо, навіть логічно його трохи нижче опустити. Так буде більш правильно. І, відповідно, у нас ще є можливість дрейфування ціни в даному діапазоні приблизно на п'ятнадцять відсотків не більше падіння. І ми думаємо, що з такої формації після гарної хвилі росту, яка почалася ще з кінця квітня, ми маємо продовжити ріст хоча б до діапазону тридцять сім тисяч сатош. Це, мабуть, ікс два, навіть ікс три. <clears throat> Тепер подивимося, як T R B виглядає е, саме в парі до U S D T, то, що найбільше і цікавить. Отже, T R B в парі до U S D T, бачите, що він особливо не коригувався після свого славнозвісного росту. І найцікавіше, що об'єми торгів, які почали входити в ринок T R B з тридцятого квітня, такі ж великі, як шпилька, яка організувалася напередодні двадцять четвертого року. Тому наша думка, що по T R B почалася зараз хвиля росту і <clears throat> триває перша корекція, яка має дати можливість закупитися для продовження ще сильнішої хвилі росту. Діапазон сімдесят вісім, починаючи від сімдесяти восьми, закінчуючи дев'яносто доларами, це хороший діапазон для закупки T R B для продовження росту. Не знаю, наскільки варто чекати його максимумів по сімсот доларів, проте діапазон двісті п'ятдесят, враховуючи, як добре втримали ціну після такого е, агресивного росту, діапазон двісті п'ятдесят – це цілком нормальний діапазон для фіксування своїх е, лонг-позицій, якщо ви купили їх приблизно в діапазоні вісімдесят доларів. Враховуючи, які об'єми торгів зайшли на ринок з квітня, ми не дуже віримо, що вдасться оновити локальні мінімуми від квітня двадцять четвертого року. А що ви думаєте за список цих криптовалют? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги!